Чіпляюся за тебе, щоби нас не розтягнуло в різні, різні боки, щоби нас не відкинуло, не розкидало повітряними потоками. Я чіпляюся за тебе, тримаюся за останнього, останнього ґудзика. Тримай мене, тримай за зап'ястя, в руки твої, в руки мої. Я лечу над землею, я лечу над землею, мов повітряний змій над пляжем. Тримай мене, тримай мене, міцно тримай, міцно тримай, тримай мене, тримай мене. Я літати боюсь, та ще більше боюся падати. Чіпляюся за тебе, чіпляюся за тебе, останнього ґудзика, останнього ґудзика, в руки твої, руки мої, в руки твої, руки мої. Тримай мене.